Ну що, після затяжної паузи продовжуємо наші творчі експерименти. Компанія East Gear. Модель називається R.I.P Rest in Peace. Чохол для ваших булочок. Показую і розказую. По суті, це він являє собою однолямковий слінг. Лямку можна перекидати направо-наліво. В верхній частині є ручка для транспортування, в нижній частині є ручка для транспортування. Далі. Ось така панель у нас. Це кишенька для дрібничок всяких. Така затяжка з шокорду, вона продумана для того, щоб сюди можна було закинути якийсь карімат, наприклад, зафіксувати, або якусь куртку. Далі. Ось таке відділення у нас є. Тут місце для шеврона. Отака кишенька на всю довжину додаткова. MOLLE інтерфейс з велкро, MOLLE інтерфейс стандартний. Власне. Також ручка транспортна у нас є в цьому місці. Що ще? Ну і ще в цій сумці можна транспортувати дві одиниці ваших. Можна за бажанням взяти оцей демпфер. Коротше, класна річ, продумана, цікава, практична, дуже якісно пошита. Зараз скажу вам довжину її. Пам-пам. 87, 6 сантиметрів. У нас тут довжина. В наявності вона в мультикамі і ось такому в чорному. Крута, цікава, практична річ від українського виробника. Рекомендую тим, кому вона потрібна. Дякую за увагу.